Бабаки у Рівненському зоопарку з'явились торік. Пару привезли з Львівщини із приватної колекції. У природі ці тварини впадають у сплячку у вересні. Втім, дружна рівненська родина заснула наприкінці листопада. Та поспати довго гризунам не судилося. На день бабака їх вирішили розбудити.
В нас молоді тварини, їм навесні тільки рік виповниться. Тобто ми не знаємо, як вони себе поведуть, це перша, перша їхня взагалі зимова сплячка.
Самець на ім'я Бобчик прокидатись довго не хотів, а тому першою працівники зоопарку розбудили його подругу. Потім з нори вдалося дістати і невдоволеного главу родини.
Це накладає свій відбиток. Все, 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 все.
Розбудити бабака у Рівненському зоопарку таки вдалося. Однак спілкуватись з відвідувачами він поки не захотів. Повернувся назад у клітку. А це означає, що весна у Рівному буде ще не скоро. Тварини повели себе досить природньо, кажуть у зоопарку, хоча їх взимку ще ні разу не діставали із домівок. На думку фахівців, на самопочутті бабаків таке позапланове пробудження навряд чи позначиться.
Ну, про всяк випадок ми їм такі сухі корма дамо і будемо спостерігати за їхнім поїданням. Але так цілу зиму вони були е, без кормів. Просто в них було сіно, вони там собі зробили таке кулеподібне гніздо.
Людмила Усік, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».